Всім привіт! Ви на каналі Каждому Своё. Як всім відомо, я займаюся встановленням кондиціонерів. Мені предстоїть через пару днів поставити здоровий кондиціонер. Ну як здоровий, відносно здоровий. Це битовий, спліт-система, але важкий, важкий наружний блок. Прийдеться ставити його на другий поверх. І я хочу сьогодні зробити, скажімо так, підйомник для кондиціонера. Але підйомник буде з ручною талькою. Це отака талька. Видержує 450 кг. Все металеве, зірочки металеві, все металеве. Трос 4 мм. І в кінці відео я знімлю всі розміри, все покажу. Так, значить, ось такі я заготовки зробив. Не бачу нічого, сонце світе. Значить, що ми маємо? Це скоба для кріплення в поперечну планку. Це отак буде. Так. Тобто це буде отак. Так, це буде стойка, яка буде усилена косинками. Ось вони. Так, є. Потім стріла, та частина, яка буде рухатись по основної, по цій ось трубі. Ну і сама стріла. У такому вона зараз вигляді. Це просто все чорнове. Плита для кріплення лебідки, але вона буде ще усилюватись теж косинками. Так що це ще не все. Такі наразі зараз деталюхи. Все, поки виключаю, буду зараз все збирати докупи. Так, значить, ось що вийшло на сьогоднішній день. Це майже все зроблено, причеплена лебідка, зроблена основна стойка. Я не бачу нічого. Так, і що осталось? Осталось причепити ці ролики сюди, два штуки. На ролики осталось виточити осі. І зробити сюди штурвал. Тобто ручки не буде, буде колесо. Сьогодні буду це робити. Так, ну що, Поки виключаю. Так, ну що, я зібрав свій підйомник, вірніше зробив. Давайте я покажу, з чого він, як він збирається. Значить, це нижня частина. Так. Фіксується. Цим вибирається зазор між стіною і підйомником. Так, це вставляється сюди. Тут є два болти, щоб воно не гуляло туди-сюди. Так. І ця частина ставиться сюди. Отак. Отак це все збирається. Отак це все виглядає. Замість ручки зроблений штурвал, тому що для того, щоб зекономити місце для наружного блоку. Все поставлені ролики. Як я робив ролики, ви побачите ось тут, в цьому углу, буде ссылка на те, як я робив ролики. Все, от так це все виглядає. Для того, щоб виставити висоту, тобто збільшити висоту кондиціонера, який буде підніматися, сюди вставляється така ж сама вставка на 10-15 см. От. І потім вставляється вже оця верхня частина. І, звісно ж, воно все збільшується, тобто звідси сюди збільшується відстань. Значить, на яку відстань зараз він розрахований, в якому він стані зараз є? Відстань 85 см. Це вже разом із крючком. Тобто це отак. Це отака відстань. 85 см він може підняти. Так, це є. Що? Тепер прийшла черга випробування цієї приспособи. І зараз ви побачите відео з випробування. А поки я виключаюсь.
Так, відео ви тільки що переглянули, я знімаю в гаражі, тому що на вулиці прохолодно і вітер. Які недоліки в цій конструкції? Їх не можна назвати недоліками, але ж вони все ж таки є. Ну, я думаю, вони не дуже суттєві, але вони є. Перше і саме головне, це отут, в цій частині, вигиб самої установки. Як я це буду вирішувати? Як я це буду вирішувати? Я думав це зробити раніше, але за допомогою ось цієї шпильки. Що буде? Я знімлю відео в подальшому, як воно буде працювати. Буде тут, отут ось буде гайка уварена. І тут. Тобто, виходить, я оце все, оце ось буду стягувати. Можливо, я збільшу шпильку. Можливо, я ще не знаю. Я це просто буду пробувати, а потім уже я залишу відгук. Але, скоріш за все, що буде отака шпилька. Це перший недолік. Другий недолік – це трос не вкладається по всьому барабану. Він вкладається тільки з однієї сторони. Тобто, скоріш за все, що придеться сюди виточити ще один ролик, щоб він став посередині і направляв трос. Це другий недолік. І третій недолік, він такий не дуже суттєвий, це длина стріли. Можна було б зробити її чуть коротше, але це, опять же, все діло Діло того, який кондиціонер ви піднімаєте. На відео ви бачили кондиціонер, вага його 60 кг, висота 70 см. Це старий кондиціонер на 22-му фреоні. Він важкий, 24-ка. Ця приспособа справилась. І мені для того, щоб поставити його на кронштейни, цей кондиціонер, мені потрібен був помічник. Сам я не міг одночасно заштовхувати його на кронштейни, тому що він за счет стріли він сильно виходив за межі кріплення. Але ж, якщо я вкорочу стрілу, тоді, скажімо так, 30-та, 36-та модель і так далі. Я їх просто не поставлю тільки із-за того, що вони дуже широкі. Тобто, скоріш за все, це не є недолік, це із-за того, що ну, нельзя під кожний кондиціонер зробити свою стрілу. Тут стріла якби універсальна. Тому я не вважаю це недоліком. Це, скоріш за все, мої вже придірки. А так, в принципі, все працює, все нормально. Я хочу переробити кріплення, заставлю ці і ще перероблю для того, щоб кріпитись, не сверливши отвори в лапах. І, скоріш за все, що на штурвал буде одна чи дві ручки. Скоріш за все, що одна ручка буде прикрутена для того, щоб не перехвачувати постійно руль, ну, цей штурвал. Потім, коли кондиціонер вже сюди доверху підійде, я це кріплення, цю ручку снімлю і буду вже крутити за сам штурвал. Для того, щоб зекономити місце. Все. От такий підйомник. Давайте я знімлю розміри. Скажу вам, які розміри тут. У мене, у всякому случаї. Так, значить, верхня частина. Верхня частина 90, 88 сантиметрів. Виліт стріли 44 сантиметра. Руль в діаметрі 31 сантиметр. Ця планка, що ложиться на кронштейни, метр. Оця приставка, подовжувач нижній, але він, якщо у вас буде профіль, то тому він і не потрібен. Подовжувач, але 50 сантиметрів. І сама основа, тобто оця хрестовина. Давайте я зараз розберу. І розмір самої хрестовини Метр два. Все, от такі розміри. Використовувалась профтруба 30 і 25. Використовувалась вона тому, що саме ця профтруба більш-менш плотно входить одна в одну. Можливо, я перероблю оцю основу. Я не знаю ще. Можливо, я її перероблю. І ще розмір цієї частини, що лежить на профтрубі на лапах. 24. Можна, звісно, і 30 см зробити, тут нічого страшного. Це довільні, всі розміри довільні. Не було ніякого проекту, я все робив, всі розміри брав, просто опираючись на досвід. Тобто нема проекту такого, як такового немає, ніде цього немає, ні креслень, нема нічого. Що я буду перероблювати, я покажу, як це буде використовуватись, як це буде все по жорсткості. До речі, руль зроблений, штурвал зроблений з метра полоси, полоса 4 мм, 25 мм в ширині. Як я робив, газовий балон, взяв газовий, у мене старий газовий балон, обігнув, поприхватював в декількох точках, тобто прихватив, загнув, прихватив, загнув. І так до кінця. Загнув, обрізав, зварив, зрізав точки і витягнув штурвал. Все, в принципі, отак воно все робилось, там нічого сложного. Значить, давайте я покажу, як зроблені оці зажими, які креплять планку на кронштейни. Значить, це, ну, я не знаю, з чого це можливо ви виріжете. Я вирізав з старої профтруби 100 на 100. Тут приварений один болт, тут приварена гайка, яка фіксує його, це все до самої труби. І всередині стоїть отакий п'ятак з гайкою на 10. Він, в принципі, нікуди не випаде. Цей п'ятак прижимає оцей кронштейн до самої труби. Все, нічого тут немає сложного. Можливо, в подальшому я перероблю на електричну лебідку. Не знаю. Я побачу, який буде спрос на це все, як я часто буду піднімати важкі блоки. Якщо мені попадеться 5-6 за раз, дійсно, я само собою перероблю це все. На цьому все. Підписуємося на канал. На все добре.